І нічого не відомо про м, те, де він знаходиться і що відбулося, що сталося. Е, Хочу лише сказати одне: Е, якщо б він хотів десь то втікти, то нам було оголошено йому, тобто було оголошено е, зміну про обвинувачення ще першого серпня.
Все вказує на те, що він е, з власної волі е, пішов. Його дружина в цю ніч чомусь вирішила з дитиною не ночувати вдома, а чоловік вирішив заночувати і в цей час його викрали. Тому це досить підозріло виглядає, і я думаю, що все-таки найпростіша версія — це те, що людина сама кудись поїхала.
Наразі суд розпочав процедуру виклику його, примусовий, примусовий привід його, тобто це буде можливість подальшого оголошення його у розшук. Якщо він буде оголошений у розшук, провадження може бути виділено в окреме провадження і розглядатися відносно одного підсудного, інший буде оголошений у розшук.